Привіт, горобчику, знаєш ти, Христос воскрес, ця звістка радісно лунає аж до небес. Привіт, кульбабко, знаєш ти, смерть переміг Ісус, немає влади в темноти, я Богові молюсь.
О сонечку, привіт, привіт, зі мною порадій, любов'ю викупив на світ Господь Спаситель мій. Співай небо і земля, луна хвала над світом, бо кожне серце промовляв, воскрес наш Викупитель.
Радо співаємо серцем усі, Бог нас дарує спасіння. В небі для нас приготовлено дім, славимо Христа Воскресіння.
Весняне сонечко з небеса незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес, для кожного, це той, хто любить нас. Дарує нам життя нове, достойне похвали у серці нашому живе, що вічно ми жили. Попри наруги всі і зло, і біль нестерпний свій. У смерті вирван він жало, щоб рятувати світ. Отож хвала йому і честь, уклін низький до ніг. Христос воскрес, Христос воскрес, для кожного, для всіх.
Як важко довелося тобі там на Голгофі, та це все ради нас ти терпів на хресті, щоб кожен вірив в тебе і в те, що смертю смерть ти переміг. І рано вранці ти на третій день воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, усюди лунають гімни. Христос воістину воскрес, нехай земля уся радіє. Христос, з'явившись учням своїм, сказав: ідіть і розкажіть про мене всім, що нам спасіння всім дарує Він, тому нехай прославить Ісуса кожний.
Любов проявлена у Сині, Господь віддав його на смерть. Любов Христа іще понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас християнську сім'ю і кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати Отцю, що тяжко так за нас страждання, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця.
Славлю я і славте ви Сина Божого Христа. Він відкрив нам світ новий і найкращим другом став. З ним живу в любові я, тішусь тим і дорожу, а його святе ім'я ніжно в серці бережу. Справді легко у житті, коли поруч він йде, той, хто вмер був на хресті і воскрес на третій день. Тож сьогодні він живий, не мовчать хай всі уста. Славлю я і славте ви Сина Божого Христа.
У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець, благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути без зупину: Христос воскрес, Христос воскрес. Куточок кожен нехай лине найбільше чудо із чудес. І кожне серденько тріпоче, бо переможений вже гріх. А хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу й сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх.
Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа, і для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес, скажи це знову, з прощенням Господа Христа, вступи на цю святу дорогу, щоб іти у небо до Творця. Христос воскрес, Христос воскрес.
Він воскрес, щоб на світ оживити, Він воскрес, щоб ми з вами жили, щоб покірні словам Його діти в ньому вічне життя віднайшли. Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити в тобі назавжди, щоб зросло у серцях те насіння, що приносить лиш добрі плоди. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Він воскрес, щоб як поле пшеничне була вибрана церква Його. Він воскрес, щоб життя дати вічне в небесах для насліддя свого. Він воскрес і вознісся на Небо, щоб нас тішити Духом Святим. Він зробив це для мене і тебе, тож подумаєм, друзі, над тим. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Ісус воскрес, Він живий, Алілуя, Він воскрес. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе. Бог любові дарує для тебе. Христос воскрес! Воістину воскрес!